Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас знову новина про Інну Белень, адже останні її пости і коментарі в соціальній мережі можуть свідчити про те, що вона намагається привернути увагу Терена до себе. Давайте подумаємо. Спочатку були плітки про роман з Вадимом Олійником. Інна, як могла, заперечувала можливі стосунки і разом з цим викладала сторіс, де Вадим їй не дає спокою. Тобто, з одного боку стосунків нема, а з іншого є залицяння. І якщо розглядати це в контексті відносин з Тереном, то це схоже на гру на ревнощах. Потім вона розповідає, що самотня, і їде з компанією відпочивати в Карпати, де одночасно весело відпочиває, і дає чіткий натяк про сумування за Тереном, чого вартий її сторіс, де її настрій, як в пісні групи ка де ка. Ще пізніше розробляє з Андре Таном колекцію одягу і в описі згадує холостяка і почуття до нього. Далі знімає сторіс, що самотня, і викладає фото з величезним букетом квітів, розповідає про купу залицяльників до себе і бере участь в еротичних зйомках. І якщо це все зібрати докупи, то, здається, Інна намагається привернути увагу Терена до себе постійними згадками про нього і можливою грою на ревнощах. А що ви думаєте з цього приводу? Невже вона хоче повернути холостяка? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.